Чи несе пан Зеленський відповідальність за те, що коїться в країні? Так, звичайно, міжнародна дипломатія потрібна. І якщо вже чесно казати, то після того скандалу в овальному кабінеті він сьогодні поводиться доволі правильно. Треба робити все, щоб наші американські друзі зрозуміли, проблема не в Україні. Ми готові до миру. І це треба демонструвати, навіть коли ми змушені переступати через якісь свої побажання і бажання назвати Путіна злочинцем, чи взагалі сказати, що основна наша мрія – знищити країну-агресора, що доволі справедливо. Треба гратися в міжнародну політику, але це ніяким чином не повинно відміняти наші дії всередині країни. І головне, чим ми повинні займатися, і що і буде планом Б для Трампа, це спроможність України тримати фронт і знищувати ворога. А тут таке враження, що не тільки наша влада про це забула, і як нічого для цього суттєвого не робила, так і не робить. Так і все суспільство переключилося на так звані мирні домовленості, які нічим не закінчаться.